Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро і карта дня на 3 жовтня 2024 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан Сонечко. Карта віщує вам успіх, досягнення цілей, гарні новини та реалізація всього, що запланувалося. День приємний, дасть вам багато приємних новин та приємних сюрпризів. Тельці. Для тельців випадає король жезлів. Король жезлів вказує про те, що у вас вистачить сили, енергії, можливості, ресурсів для того, щоб реалізувати всі свої плани та всі свої цілі. Ви матимете гарну можливість досягнути бажаного, проявити себе досить знаєте, в такому приємному світі. Все вас обов'язково вдасться і отримаєте гарний результат. Матимете змогу отримати корисну пораду та реалізувати не просто поставлені цілі, а проявити себе успішно, наполегливо, професійно та, знаєте, досить чесно проявити себе в певних питаннях і справедливо. Тому у вас все вдасться, коли ви проявите себе в цих гарних рисах характеру. Близнюки. Близнюки для вас. Карта Туз кубків. Це гарна карта, гарні новини, радість, успіх, досягнення цілі, нові можливості, нові пропозиції для того, щоб реалізувати себе та мати гарний, приємний, успішний день та всі можливості, можливе здійснення бажання та емоції, які вас будуть переповнювати, дадуть вам щастя, радість та задоволення. День для вас приємний, використайте його з користю. Раки. Для раків старший аркан помірність. Все, що будете в цей день робити, матимете успіх, матимете, знаєте, такий старт для свого майбутнього. Також вам варто уникати конфліктів, непорозумінь, варто зайвого не витрачати, не лінуватись, ну і не перевтомлюватися. Всьому золота середина, спокій, гармонія в душі, в усьому баланс, і все вас вдасться. Леви. Для левів випадає десятка мечів. Варто остерігатися зрадників, неприємних ситуацій та певних обманів. Дивіться, щоб ваші досягнення не видали за свої, не підсунули якісь невдалі папери, які принесуть багато непередбачуваних ситуацій та серйозних проблем. Також карта радить прислухатись, придивитися до свого оточення і радить в цей день ні з ким, нічим не ділитись. А ще ця карта може вказувати і на завершення якоїсь складної ситуації, в якому відкриються всі ваші вороги. Діви.
Ух. Для дів. Для дів. Щось всі карти розлітаються. Для дів. Десятка жезлів. Занадто велику кількість справ, обов'язків взяли на себе. Вам варто розподілити обов'язки, не тягнути все самотужки. Всієї роботи не зробите, всіх грошей не заробите. Розподіліть обов'язки, попіклуйтеся про себе, про своє здоров'я. І, можливо, також ви взяли за якусь справу, яка вам просто не потрібна і яка досить багато незручностей вам приносить. Тому подумайте над своїми справами і обміркуйте, як скинути зайві справи, які вас обтяжують. Терези. В Терезів двійка мечів. Ви закриваєте очі на певні проблеми, які виникають. Якщо вас дійсно щось так непокоїть, то ви обов'язково прислухайтесь до своєї інтуїції і шукайте відповіді. Також ця карта говорить про недовіру до певної особи, і вона не безпідставна. Перевіряйте свої відчуття, перевіряйте будь-яку інформацію, яка до вас надходить. Також не закривайте очі на складні ситуації, які навколо вас. А ще перед вами може стояти складний вибір, дві ситуації, між якими треба вибрати одну, і ніяка з вас не влаштовує. Ви просто будете шукати вихід. Знаєте, ви будете просто робити вигляд, що нічого не трапилось, і будете осторонь триматися. Але вам цього не варто робити, вам варто шукати інший спосіб, щоб вийти з складної ситуації. Якщо візьмете себе в руки, все вдасться. Скорпіони. В скорпіонів туз жезлів. Знаєте, перед вами відкриті всі дороги, всі двері і багато можливостей. Звичайно, успіх дається нелегко, виникають складності. Для того, щоб мати результат, потрібно активно працювати, діяти, наполегливість проявляти. Тому все вас вдасться, якщо ви будете наполегливі, рішучі та сміливі. Також матимете змогу навести лад у своєму житті і викинути все зайве, що вас розчаровує та розстраює. Стрільці. Для стрільців п'ятірка жезлів. А тут випадають конфліктні ситуації, ситуації такого активного обговорення, це в колективі, це може в родині будуть якісь ситуації, може якісь виникати проблеми, це може бути якісь, знаєте, якісь курси, це може бути якась робота колективна і так далі. Але ви маєте зрозуміти, який би конфлікт не було, чиї б ви інтереси не представляли, не відстоювали свою точку зору, ви маєте зрозуміти, що з складної ситуації доведеться виходити колективно, об'єднавши свої зусилля, а самотужки ви матимете тільки більше проблем. Тому об'єднуйте зусилля навіть з тими, ким вам не до вподоби це. Тільки це допоможе вийти сухим із води і уникнути багатьох проблем. Козироги.
В козирогів ось двійка мечів. Закриваєте очі на певні питання. Ваші шляхи будуть перетинатися із терезами. Також вам варто прислухатись до своїх відчуттів, до своєї інтуїції. Не варто закривати очі на певні питання і шукати якомога швидше вирішення. І саме вперед не падать духом, не розкисать, контролювати свої емоції і бути наполегливим. Водолії. Рицар мечів. Знаєте, тут і конфліктні ситуації, і пошуки примирення після конфліктної ситуації. Тут вас будуть намагатися втягнути в конфлікт, спонукати на це все і так далі. Я завжди кажу, по можливості уникаємо конфліктів, но де цього нереально зробити і потрібно відстоювати себе, захищати себе та рідних, близьких, тому там ідемо вперед, не здаючись до своєї цілі. Але обдумуємо свої дії та контролюємо емоції. Неконтрольовані емоції приводять до негативних ситуацій та додаткових непередбачуваних ситуацій та проблем. Тому контроль емоцій і все вдасться. Рибки. Рибки, рибки. Для рибок смерть. Старший аркан, карта значна та важлива. День досить буде такий насичений. Ця карта принесе вам зміни та трансформації, завершення одного періоду та початок іншого. Лякатися цієї карти не потрібно, вона вам принесе нові зміни, серйозні зміни у ваше життя. Життя набере нових оборотів та зміниться, повірте, в кращу сторону. Бажаю всім гарного дня, гарних новин і перш за все миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки й коментуйте. До побачення!